Вдень окупанти вдарили по Нікополю із важкої артилерії. Пошкоджено 4 приватних будинки, господарська споруда, кілька ліній електропередач та газогін, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Ну, і тепер про ситуацію на фронті. Збройні сили України продовжують наступ на кількох ділянках фронту. Захисники закріплюються на досягнутих рубежах на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Своєю чергою російські терористи намагаються наступати на Лиманському напрямку, але жодного успіху у ворога в цьому плані немає. Ну і зараз я вам покажу, вибачте, щось воно не хоче в мене функціонувати. Епічне відео, яке нам представив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Отже, чекають Севастополь та Камчатка, перефразовуючи українською відому російську пісню групи «Любе». Секретар РНБО Олексій Данілов показав відео успішного випробування ракетної зброї українського виробництва і зазначив, що застосування досить ефективне, ймовірно, це пов'язано із повідомленням президента України Володимира Зеленського про успішне застосування нашої далекобійної зброї на відстань 700 кілометрів. Саме стільки відділяє Україну від Псковської області Російської Федерації, де буквально кілька днів тому сталася масштабна бавовна на місцевому летовищі. Україна і після отримання F-16 зацікавлена в інших західних літаках, зокрема французьких «Рафаль». Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зазначив, що для Франції постачання даної моделі було б стратегічною перевагою з точки зору майбутніх інвестицій. Україна тим часом продовжує працювати із країнами, які виробляють літаки останнього покоління. Також Кулеба відповів скептикам, які висловлюються про недостатні темпи українського контрнаступу.
The slow pace of counteroffensive equals to spitting into the face of Ukrainian soldier who sacrifices his life every day, moving forward and liberating 1 kilometer of Ukrainian soil after another.
Критикувати повільні темпи дорівнює плюнути в обличчя українському воїну, який кожного дня жертвує своїм життям, рухаючись вперед і звільняючи один кілометр української землі. Я б рекомендував усім критикам замовкнути, приїхати в Україну і спробувати самостійно звільнити хоча б один квадратний сантиметр.
I would recommend all critics to shut up, come to Ukraine and try.
Новий міністр оборони Великої Британії, який прийшов на зміну Бену Воллесу, пообіцяв продовжувати підтримувати нашу державу. Про це сам Грант Шепс написав у своїй першій заяві в Твіттер. Нагадаю, екс-міністр Бен Воллес подав прохання про звільнення, і прем'єр-міністр Ріші Сунак прийняв відставку. Цей же день на посаду призначили Шепса, який з лютого 2023 року обіймав посаду міністра енергетичної безпеки та вуглецевої нейтральності.
Я приступаю до роботи у Міністерстві оборони Великої Британії та із нетерпінням чекаю можливості працювати із відважними чоловіками та жінками наших збройних сил, які захищають безпеку нашої країни. А також буду продовжувати підтримку України у її боротьбі із варварським вторгненням Путіна.
Що чи не найкраще демонструє проукраїнську позицію новопризначеного міністра оборони Об'єднаного Королівства, те, що на початку повномасштабного вторгнення 24 лютого він прийняв в себе вдома українську родину, яка втікала від війни на британський острів і зупинилася саме у будинку, якому мешкає Шепс та його родина. Тому саме таке ставлення до простих українців, як і до України як держави, звичайно, воно свідчить про те, що ця людина буде точно за Україну, за Британію, але, звичайно, і за Україну. В Дніпрі розпочалося судове засідання у справі обрання запобіжного заходу поліцейському, який застрелив чоловіка після дорожньо-транспортної пригоди. Підтримати його прийшли численні колеги. Засідання проходить у формі відеозв'язку через поганий стан здоров'я правоохоронця. Паралельно відкрили кримінальне провадження за фактом посягання на життя патрульних поліцейських, повідомила у Фейсбук поліція Дніпропетровської області. Нагадаю, інцидент трапився 29 серпня після зупинки автомобіля через порушення правил дорожнього руху. Виник конфлікт між патрульними водієм та пасажиркою автомобіля «Ягуар», яка сіла потім за кермо водія, але вона не кермувала автівкою, коли та скоїла порушення ПДР. В результаті один із патрульних застосував вогнепальну зброю на ураження. Ну, дійсно, дуже багато експертів з'явилося з цього питання в соціальних мережах і не лише в соціальних мережах. YouTube записують відео, різні пишуть. Звичайно, треба дочекатися роботи, коли завершать роботу слідчі органи, буде ухвалено певне рішення судом, і тоді треба дивитися все за законом і там за іншими. Але це точно не та історія, в якій кожен може думати, як воно мало б бути. Кожного є своє розуміння і бачення ситуації, але повноту картини будуть бачити слідчі органи, які займатимуться розслідуванням цієї справи, яка, на жаль, стала трагічною з певних причин. Ще одну схему переправлення ухилянтів за кордон виявили на Дніпропетровщині і організував лікар-терапевт із Кривого Рогу разом із двома спільниками. Медик вносив до документа своїх клієнтів дані про вигадані хвороби, на основі яких їх визнавали непридатними до військової служби в воєнний час. Ціна таких послуг коливалася від 1 до 8 тисяч доларів. Загалом ділки зробили на ухилянтах понад 100 тисяч американських доларів. Правоохоронці передали Збройним силам 80 двигунів до танків та інше військове обладнання, яке було під арештом. За даними слідства, група підприємців у Житомирі намагалася продати усе це майно Міністерству оборони за вартістю утричі дорожчу, ніж ринкова. Версія ділків така, що військове обладнання вони нібито придбали ще в 1998 році, не підтвердилася. Тож комплектуючі арештували і за ініціативи правоохоронців передали на потреби Збройних сил України.
За результатами проведення слідчої дії виявлено та вилучено товари матеріальні цінності військового призначення, двигуни В-84, В-55, В-6, В-46 у кількості 80 штук та інші комплектуючі до броньованих бойових машин. За результатом розгляду листа Головного слідчого управління Національної поліції видано наказ командування Сил логістики Збройних сил України про примусове відчуження вказаного майна на користь Збройних сил України.
Знову зі світлом. Енергетики повернули живлення для 150 жителів села Руські Тишки на Харківщині. Наразі вони вже замінили 30 зруйнованих опор. Найближчим часом встановлять ще 60. Також планується капітальний ремонт та заміна трансформаторних підстанцій. Про це проінформував очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він також нагадав, що під час бойових дій та окупації росіяни зруйнували майже 90% електромереж, які живлять село. Питна вода тепер доступніша. На Миколаївщині відкрили мобільну станцію очищення води для мешканців Єланецької громади. Про це повідомив очільник області Віталій Кім. Реалізувати ініціативу місцевій владі допоміг благодійний фонд «Відбудуємо нашу Україну». Вартість однієї установки – 75 тисяч доларів. І це українське виробництво. Коштом закордонних донорів на території України вже встановили 6 таких станцій. Освітні заклади, зелені зони та будівництво моста в Івано-Франківську покращують комфорт для мешканців та гостей міста. Кожен десятий мешканець тут переселенець. Відтак населення міста постійно збільшується. Наші кореспонденти продовжать далі.
Зелені зони, двори, місця для паркування, достатня кількість дитячих садочків та шкіл. В Івано-Франківську активно працюють над комфортом для містян, а ще споруджують велодоріжки і популяризують велосипедний рух.
Я не пам'ятаю, коли тут взагалі ремонт був, чесно сказати. Дуже давно, дуже. Зараз супер. Досить. І швидко.
Також у Франківську розширюють доступність тролейбусних ліній в різні кінці міста, аби жителі могли дістатися за невелику плату у потрібне місце.
Ми збільшуємо кількість комунального транспорту. Буквально минулого року ми відкрили тролейбусну лінію, цього року додатковий автобусний маршрут і також новий тролейбусний маршрут, який з'єднає вулицю Юності і БАМ, тобто фактично об'єднає один мікрорайон з іншим мікрорайоном. Тобто це ті проекти, які реалізовуються, і стоїть завдання, щоб весь транспорт був комунальний.
Напередодні Дня знань в місті відкрили ще один дитячий садок, а також загальноосвітню школу в приміському селі Крихівці. У міськвиконкомі кажуть, мережу освітніх закладів потрібно розширювати і надалі, як і закінчити спорудження транспортного моста, який з'єднує мікрорайон Пасічну з центральною частиною міста. Через війну будівництво триває довше, ніж планували, оскільки будматеріали дорожчають. Тим паче чимало ресурсів місто виділяє для підтримки армії.
Ми плануємо, якщо не буде щось такого екстраординарного в Україні, тобто не буде змінюватися ситуація чи по фінансуванню, що до кінця наступного року ми б мали міст здати. Тобто, як ми бачимо по тих темпах роботи. Але знову ж таки, це все залежить від можливості фінансувати ці видатки, чи не веде держава, ну, чергові обмеження по фінансуванню. Друге, безпекова ситуація в державі. Тобто, якщо буде, ну, така ситуація, як зараз, то до кінця наступного року ми мали би здати міст.
Із Прикарпаття Іван Харук, Володимир Волощук, телеканал «Еспресо».